Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами відео про декоративну косметику. Мені подарували кілька засобів декоративної косметики, вірніше п'ять. Я зробила свочі, вони мені дуже сподобалися, тому я вирішила з вами поділитися. Тут бренд у нас з вами Catrice в основному, і один засіб буде від Revolution. Давайте розпочнемо з першого засобу. Це у нас іде праймер для обличчя. Дуже в нього такий цікавий вигляд. Має він ось такий вигляд, даний праймер. Це у нас Catrice. Ну, ось такі праймери по спіралі я вже бачила неодноразово в інших брендах. Різні вони на вигляд і кольорові. У мене таких не було, тому що праймерами, ось цією базою, основою для обличчя я не користуюся. Я наношу перед тональним тільки зволожувальну сироватку і крем. Більше я нічого не наношу. Колись в мене були праймери різні, особливо ті, які звужували пори, там підсушували, щоб не жирне було обличчя і так далі. Готували обличчя до тональної основи. Ну, з часом у мене шкіра стала з жирної суха, тому ці праймери я їх, <laughs> скажімо так, закинула, тому що в основному, я не можу сказати, чи всі, але в основному те, що я знаю, вони сушать дуже обличчя, по крайній мірі моє. Дійсно, вони готують його і звужують пори, і різне вони роблять. Але в зв'язку з тим, що у мене суха шкіра, потім ще я наносила праймер, який підсушував шкіру, потім я наносила тональний крем, який знову ж таки підсушував шкіру, особливо матові тональні креми колись я носила. Тому це було, звичайно, ну, трагічно, скажімо так, шкіра цього не витримувала. Тому праймери я виключила з свого обіходу, і на сьогоднішній день їх у мене, ну, поки що немає. Ну, тут подарунок ось такий. Звичайно, тут це не на нашій мові. Я такого не знайшла саме в інтернеті, щоб подивитися конкретніше, але те, що я робила свочі, ось тут такі вони прям блискітками ніби всередині. Скоріше за все, це праймер, який зволожує, тому що коли я нанесла своч на руку, він дуже довго впитувався, дуже він такий гелевий. І він з цими ось блискітками, тобто він буде робити ще й підсвічування, я так думаю. Давайте я зроблю вам своч, всередині в нього ось таке упакування, і давайте я вам нанесу його, ось побачите на руці, бачите, він такий ось жовтенький, і давайте я його рознесу по руці. Він дуже такий гелевий-гелевий, робиться він, звичайно, прозорим. Аромату в нього ніякого немає, але дуже велика кількість ось цих золотих мілких блискіток. Я думаю, вам їх буде видно, вони жовтеньким поблискують ось ці блискітки. Я думаю, що в нього є ось цей ще ефект е, підсвічування, скажімо так, обличчя, коли нанести на нього уже сам тональний крем. Але, я так розумію, його потрібно наносити небагато, тому що якщо нанести багато, то він, ну, залишається ось цей такий гелевий він, і він не впитуватиметься повністю, скажімо так. Ем, ну, така, відчувається, що це база. На нього дуже добре буде прилипати, скажімо так, тональний крем. Непоганий, класний, особливо мені подобається його ось цей вигляд, дуже класний всередині, такий чорне з золотом оформлення, ну ось такий праймер. Звичайно, я його спробую, попри те, що я праймерами не користуюся, але все ж таки цікаво, тому я ним, звичайно, покористуюсь і потім пізніше зроблю свій відгук на нього. Так, далі в нас буде аж три типи рум'ян. Перший тип, скажімо так, це, знову ж таки, бренд Catrice, тут кремові рум'яна, мають вони ось такий вигляд. Не знаю, таких я в нас не бачила, ну, брендом Catrice я не дуже сильно цікавилась, тому, можливо, щось і є. Тут ось такою ще плівкою він перекритий. Ну і всередині він такого вишневого темного відтінку. Тут, звичайно, я вже робила свотчі. Має він ось такий вигляд, дуже зручний. До речі, якщо десь брати, він ніде не витікає, це мені також дуже подобається. Ну і давайте я зроблю вам свотч. На пальчику він ось такий, і давайте зроблю на руці. Ну, я його пальчиком наношу на руку. Звичайно, можна і пензликом наносити. Дані рум'яна мають ось такий вигляд на руці, такі вони темно-вишневі, холодні. Мені дуже подобається даний відтінок, тому що, в принципі, він мені підійде. І мені дуже подобається його текстура. Дуже зручна, як я сказала, мені такі текстури подобаються, їх легко наносити. Ну, в мене також є рум'яна і водичкою, але ось ці вони, ну не знаю, вони мені чомусь практичніші, тому ось так. Вони не є тінтованими, тобто їх можна легко прибрати з руки. Ось я стираю вологою серветкою, то їх, в принципі, немає. Тобто вони не залишають ні тінту, нічого, тому що слідуючі рум'яна, які я зараз вам покажу, вони трішки тінтовані. Так, далі у нас ідуть е, рум'яна, знову ж таки, але тут бренд уже Revolution. Від Revolution у мене є кілька палеток, знову ж таки, мені дарували. Непоганий бренд. Самостійно від цього бренду, здається, я нічого не купувала, наскільки так я знаю. Мають вони ось такий вигляд в упакуванні. Так, давайте ми їх відкриємо. Тут, до речі, дуже гарне упакування ще всередині, воно в формі сердечка. Ось таке упакування. До речі, давайте я вам скажу, який тут відтінок в попередньому. Тих рум'янах, що я вам показувала, це нуль перший відтінок. Напевно, немає нумерації, не можу вам сказати. Тут відтінка я не бачу. Дуже гарне упакування в формі сердечка, дуже мені це подобається. І тут, до речі, коли відкриваєш, тут у них, скоріш за все, такий ніби Чи замок, чи не знаю, ну так дуже гарно воно закривається. Всередині є зеркальце, потрібно ще плівку зняти, бо я не знімала. І ось такі ці рум'яна, знову ж таки, я вже робила сводч, вони такого графітового відтінку. Всередині такі рум'яна я бачила в інших брендів, коли відтінок один в упакуванні, а коли ви їх наносите, зовсім інший відтінок. Це також дуже класно, прикольно. Давайте я зроблю е, сводч. От якраз ось ці рум'яна, вони е, тінтовані, тобто після них залишається, ось у мене буде рожевий пальчик, залишиться після них рожевий відтінок. Ті більше насичені, ці треба нашаровувати більше, скажімо так, вони більш ніжніші, прозоріші. І тут вони такого, ну, можна сказати, рожевого холодного відтінку. Ну, хоча тут він ось такий сірий, а ось тут він на руці рожевий і такий напівпрозорий. Ну, і пальчик, який у мене уже від цих рум'ян, він, звичайно, залишиться ось це. Ну, не на великий період його можна відмити, але на певний час воно, цей відтінок, вірніше, залишається. Ну, ось такі також вони мені дуже подобаються. Ось цим своїм, те, що вони в упакуванні одного відтінку, тут іншого, і такий рожевий відтінок прозорий, який можна нашаровувати, зробити його більше, менше. Непогані, дуже класні, подобається мені їхнє упакування. Знову ж таки, їх можна взяти з собою десь кудись, тобто вони не розільються, ніде вони не пошкодяться. Дуже добре таке формат саме рум'ян, дуже гарний, який можна поновляти протягом дня. Так, ну і те, що я говорила, трішки залишилось у мене на руці ось цих рум'ян і на пальчику, звичайно, залишилося. Ну, звичайно, вони зійдуть. Так, далі ще в нас є одні рум'яна, знову ж таки, бренд Catrice. Тут вони йдуть рідкі рум'яна, двадцять їх мілілітрів в такому ось форматі з пипеточкою. Тут відтінок також мені подобається. Мені подобається, що тут взагалі три відтінки, вони зовсім різні. Перший такий вишневий, темний, холодний, другі це такі рожеві напівпрозорі. Тут вони такі йдуть дуже натуральні. У мене, до речі, такого відтінка немає рум'ян. У мене все таке, ну, рожеве, можливо, персикове є от від The Balm у мене, а ось таких, такого відтінку тут дуже натуральний, до речі, відтінок, але з ними потрібно дуже обережно, тому що їх потрібно дуже трошечки наносити, бо як я робила сводч, то у мене вся рука <laughs> була в цьому засобі. Давайте ми його відкриємо. Тут ось така пипеточка, і ось таким чином вони практично набираються. Давайте я зроблю вам сводч. Треба його дуже трішечки. Ось таку капельку я поставила і її зараз вам розтушую.
Ну, тут такий прям червонуватий відтінок, але він такий таракотовий, можна сказати. Ось такий в нього відтінок. Звичайно, його можна більше нашаровувати, тобто, щоб він був ще насиченіший. Засіб тут взагалі такий, як, ну, майже як водичка. Ось такий в нього, така в нього текстура. Тобто його можна нашаровувати, пальчиком розбивати. Ну, звичайно, я полюбляю рум'яна все-таки на обличчя наносити пензликом, тому що пальчиком я не завжди, це свочі я роблю пальчиком найчастіше. Ну, ось такий відтінок, такий він, скажімо так, червонувато-коричнюватий, такий доволі натуральний, якщо його ем, нанести. Ну, тут він трішечки в мене змішався з попереднім, з тінтом рожевим. Ну, десь його ось цей відтінок буде, напевно, скоріш за все. Непогані, класні. Перший раз, як я зробила своч, я дуже багато налила його, і вони такі були, ну, дуже насичені, не геть вони мені сподобались спочатку, потім я робила ще свочі, потрібно мені було робити. Тому ось так, потрібно обережно його наносити, ну, напевно, десь дві капельки невеличкі, і розтушовувати. Можна, звичайно, з руки, тобто накапати на руку і з руки пензликом наносити або пальчиками на обличчя. Непогані також ось такі у мене засоби по рум'янах. І в мене залишився останній засіб, знову ж таки, Catrice. Це в нас блиск. Тут навіть плампер вказано для губ. Тут відтінок це нуль три. А ось цього, що я вам показувала попереднього ось цих рум'ян, давайте я подивлюсь, тому що я не дивилася, що тут є. Тут також це нуль три відтінок ось цих рум'ян. Дуже, до речі, в нього гарне таке упакування. Звичайно, на ці всі засоби я постараюсь зробити YouTube Shorts, тобто показати ближче, нанести на обличчя. Зазвичай я намагаюсь всі засоби показувати ближче. Ну, тут звичайний блиск, має він ось такий вигляд всередині, ось такий аплікатор у нього тоненький, довгенький. Ну і тут в основному такий рожевий відтінок з рожевими блискітками. Трішечки ніби ментольний в нього такий аромат, но своч у нього звичайний. Мені подобається, що він прозорий, і в нього є ось ці малесенькі блискітки рожевого і фіолетового відтінку. Те, що я бачу, ось його своч буде, ось такий він в упакуванні. Ну, в принципі, непоганий. Подобається, що він не супер рожевий, тобто немає в нього відтінку, а він ось такий, що його можна комбінувати з помадами, з олівцями для губ, робити класні комбо для губ. Гарне упакування, в принципі, і він такий доволі в'язкий, тобто він не розтікається, густуватий, тому що я як знімала з руки своч, Попередній раз. То ця в'язкість, вона доволі тяжко знімається, потрібно гарненько її потерти, тобто він добре фіксується, видно, ще на губах. Так, це всі засоби, які я вам хотіла показати. Це такий в мене невеликий подарунок з декоративної косметики. Я вам вдячна, що ви дивились дане відео до кінця. Обов'язково напишіть під даним відео коментар, поставте вподобайку, залиште підписку. А ми з вами зустрінемося в наступних відео. Всім пока!